Всім привіт! Сьогодні вам хочу показати садовий оприскувач. Садовий оприскувач дуже компактний і дуже легкий. Його основні переваги, що він має невеликий розмір, легку вагу і дуже зручний в домогосподарстві. Якщо вам не потрібно оприскувати, обробляти дуже велику кількість дерев, рослин, вам саме підійде отакий легкий зручний оприскувач. В комплекті. Що ми маємо в комплекті? В комплекті ми маємо дві насадки, запасні ущільнювачі, прокладки. Також ми маємо в комплекті зарядний кабель Type-C роз'єм, який дуже зручно використовувати в домогосподарстві, і заряджати, звісно, звичайним блоком живлення. Також в комплекті є штанга подовжуюча, яка виготовлена з нержавіючої сталі. В зібраному стані з ручкою довжина складає сімдесят сантиметрів. Це дуже зручно використовувати. Сам оприскувач, сам оприскувач, він е, включається клавішою. Клавіша світиться синім кольором, е, зарядний порт має. Е, сам оприскувач вбудований потужний акумулятор дві тисячі чотириста міліампер, три і сім вольта. Він е, має середню вагу, і не легкий, і не важкий. Зручно його тримати в руці. У вас рука не замориться, скажімо так, використовувати. Зараз я вам е, зберу його і покажу, як він працює. Також ще в комплекті є е, шланг-подовжувач. Е, довжина шлангу складає три метри. Має на кінці от такий фільтр, сіточку, а також грузик, щоб не всплював ваш фільтр. Можна використовувати даний оприскувач як з любої бутилки, з любого відра. Також можна використовувати ємкість, якщо у вас остався старий оприскувач, який ще вручну качається. Перевага даного оприскувача, що він має легку вагу. Зараз я вам зберу його і покажу, як він працює. Так, оприскувач в зібраному вигляді, в зібраному стані має отакий вигляд. Я підключив свій шланг, так як не хочу, щоб той був в воді. Зараз я вам покажу. Беремо, кидаємо в ємкість. Я використовую бутилку, звичайно, п'ятилітрову. От, і регулюється струя. Її можна регулювати. І отак працює. І ще є допоміжна насадка, отака дощик. Дуже зручно щось брати і поливати, що вам необхідно. Отакий дуже мобільний, дуже компактний, легкий, зручний оприскувач. Якщо кому сподобався, ставте вподобайки. Якщо кому необхідний такий оприскувач, замовляйте, пишіть, не соромтеся. Всім пока, дякую за перегляд, всім пока-пока.